Слава Богу! Вітаю вас, любі брати та сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні п'ятниця, коли я записую це відео, можливо, ви будете дивитися в наступні дні. У нас тільки вчора закінчився піст нашого об'єднання. Триденний піст, така головна подія духовна в нашому календарі на рік об'єднання, яку ми завжди дуже чекаємо. Це такий час, коли Бог дуже потужно діє, і ці 3 дні були не виключенням, а навпаки підтвердженням, і навіть, я думаю, більше, ніж в інші роки. Я думаю так, що Бог приходить в ці дні, тому що збираються люди, які дуже його прагнуть, які готові залишити свої міста, села. Знаєте, це дорогоцінно в очах Божих. Він тому і приходить, Він тому і промовляє до нас. Ті люди, які постяться, які шукають Його. Знаєте, коли ми щось таке для Бога робимо, коли ми даємо побачити Богу, наскільки Він для нас важливий, наскільки Він потрібний, Бог ніколи не буде стояти збоку, Він обов'язково побіжить назустріч нам. Щось подібне ми переживали під час посту. Я впевнений, що кожен з вас, хто був на пості, на цих служіннях посту, ви переживали щось особливе від Бога. Кожен по-різному. Але я думаю, що більшість з нас ми можемо сказати, що ми переживали особливу Божу присутність, що Бог особливим чином торкався і нашої душі, і нашого тіла, і наших думок, десь щось міняв, десь зцілював, десь виправляв, десь надихав, десь давав бачення, десь давав рема, слово від Бога. Я впевнений так, що жоден, знаєте, він не залишив оці дні нашого посту без впливу Божої благодаті. Навіть якщо ви щось не відчули, друзі, колись мені Бог сказав, що немає жодної хвилини, яку б ти витратив на мене і яка б була б даремна. Навіть якщо ви нічого не відчули, а таке буває інколи з людьми по різним причинам, я хочу сказати, те, що ви шукали Бога, те, що витратили на нього цей час, можливо, постили, можливо, приїхали з іншого міста, це не пройде просто так для вашого життя. Бог це цінує, ви обов'язково побачите, обов'язково якимось чином Бог відповість вам. І крім Божої присутності, я знаю, я вже чув свідчення деяких людей, я думаю, ми будемо чути це в церквах, і я надихаю вас свідчити, я надихаю вас говорити про Божу славу, щоб ми не були подібні до 9 прокажених, так, які не повернулися навіть дякую сказати Ісусу, а лише один прийшов засвідчити Божу славу. Так от, давайте будемо як цей один, І тому свідчте, будь ласка, в ваших церквах, але те, що я вже чую, це чудеса, які Бог творив, це чудеса зцілення, і чудеса внутрішні, і чудеса фізичного зцілення. Тому, друзі, я вірю, що кожен з нас був під впливом, таким особливим, чудовим впливом Божої благодаті. Але знаєте, про що я хотів би зараз говорити? Я думаю, що Бог хоче впливати на нас не лише в оці 3 дні посту. Він хоче, щоб це був довготривалий вплив, який буде будувати наше життя, який буде вести нас по цьому житті, який буде давати нам перемогу, давати сили, давати приносити плоди Богу, плоди в служінні, плоди в сім'ї нашій, плоди в праці нашій, плоди в проповіді Євангелія. Знаєте, Бог, коли Він щось робить, це, знаєте, це завжди довготривале. Знаєте, коли Бог, наприклад, Аврааму, він сказав одне слово, да, ну, там, ну, кілька речень було, що я тебе покликав, і я від тебе піде великий народ. Знаєте, оце слово, воно потім скерувало все життя Авраама. І от про що я хотів би говорити? Я хотів би говорити зараз на таку тему, це трішечки кілька хвилин. Як не втратити те, що ви отримали під час посту? Є благодать Божа, яку Бог дав вам під час посту. І знаєте, що я помітив? Під час посту ми можемо бути дуже натхненними. Але потім проходить деякий час, і так здається, що начебто Бог нічого і не робив. Ми втрачаємо ті речі, які Бог давав нам. Ми не використовуємо по повній ту Божу благодать, яка приходила. І я хотів би надихнути тебе, щоб ти скористався усією благодаттю, щоб ти не загубив це. Знаєте, як колись в Новому Заповіті написано, щоб благодать, яку ви отримали, щоб вона не була даремною. Знаєте, ми всі отримали оцю благодать, але її не просто треба отримати, її треба зберегти, і нею треба скористатися так, щоб це тривало дуже довго в нашому житті. Так от, як не втратити тих благословінь Божих, які прийшли в наше життя під час посту, і ті, які ви відчували, і ті, які, можливо, прийшли духовно. Знаєте, я вірю так, що Бог є речі, які ви не відчували, але Бог духовно зробив потужний такий внесок у ваше життя, в ваш дух, в ваше майбутнє. Як цього не втратити? Як зробити так, щоб це справдилося в вашому житті, щоб здійснилося? Друзі, я думаю, що це, в принципі, і просто, і непросто. Все, якби Бог вклав усю свою благодать Не тільки в силу, яку ми відчували, це такий поштовх сили, але в більшості Бог вкладає свою благодать в своє слово. Біблія говорить, Він послав слово своє, і це слово, воно зцілило їх. Псалом 137, другий вірш. Написано так: «Поклоняюся перед храмом Твоїм святим і прославлю ім'я Твоє за милість Твою і істину». Дивіться, за милість Твою. Ми переживали оцю милість Божу, але ще за що прославлю? За істину Твою. Бо звеличив Ти понад усе слово Твоє, понад усяке ім'я. Бог звеличив своє слово. Знаєте, в Божому плані, те, як Він діє в нашому житті, Його слово – це найголовніше. Щоб не загубити оцю благодать Божу, важливо не загубити і не забути оте слово, яке було проповідано під час посту. Тому що благодать продовжувала діяти, треба повертатися до того послання, яке ви чули під час посту. Треба переслуховувати, робити висновки, робити для себе якісь записи, зробити так, щоб це слово потрапило в твоє серце. Саме про це Давид говорить, коли він молиться в 118-му псалмі, 11-й вірш, знаєте, він говорить, що я слово твоє сховав в серці моєму, щоб не згрішити перед тобою. Знаєш, слово, ми забуваємо його. Знаєш, є така небезпека от під час таких служінь, коли присутність Божа настільки потужна і вона тебе так вражає, що в цій Божій присутності ти починаєш забувати, що тобі Бог казав. Я сам це переживав не один раз, коли, знаєте, Божа присутність приходила в моє життя, і Бог починав мені щось говорити, але я був настільки вражений Божою присутністю, що я не звертав уваги на те, що Він мені говорить, або забував швидко те, що Він мені сказав. Через те, що Божа присутність так сильно мене вражала, знаєте, оця благість Божа, легкість, свобода, яка приходить в Божій присутності. Тому я знаю, треба записувати. Коли ти потрапляєш в Божу присутність і Бог починає щось тобі говорити, треба записувати, а потім до цього повертатися. І молитися, і повторювати це слово. Тому, коли Бог давав мені раніше откровення, і зараз теж, я продовжую це робити. Або я щось, коли слухав проповідь, я знав, що в Божій присутності Бог промовляв до мене. Я міг багато разів прослухувати це, поки це з мого розуму, це треба, щоб в розум прийшло, а потім, щоб воно не опустилося в моє серце. Обов'язково треба, щоб це сталося. Опустилося в моє серце і стало частиною мене, частиною моїх відчуттів внутрішніх, частиною моїх бажань, частиною моїх переконань, частиною мого внутрішнього бачення.
Тому, друзі, я дуже вас надихаю, щоб ви поверталися до того слова, яке було проповідано під час посту. І я хочу вам трішечки нагадати теми, які в нас були. Перша тема – це як пробігти довгу дистанцію. Це про те, що наше життя – це не короткий забіг, а це марафон. І треба вміти не тільки почати правильно, а треба закінчити правильно. І як не зійти з цієї дистанції, як продовжувати приносити плід, коли ти вже довгий час біжиш, як не видихнутися, як не перегоріти всередині, як не спокуситися, як не впасти в гріх. Знаєте, нам для цього потрібна мудрість, і нам треба підпорядкувати своє життя Божому темпу, вибрати для свого життя Божий темп. Про цю мудрість, друзі, слухайте. Це перша тема. Друга тема – це що ти бачиш. Це про те, що ти ніколи не зможеш піднятися вище того, що ти бачиш очима свого серця. Ти ніколи не зможеш мати те, чого ти не бачиш всередині себе, своїм внутрішнім зором. Тому це так важливо, щоб наше бачення, щоб у нас було бачення всередині, але щоб це бачення співпадало з тим, як бачить Бог тебе, твоє життя, церкву, майбутнє. Друзі, приділіть час, щоб знову в це зануритися. Третя тема – шукай лиця Божого. Це так важливо. Наша любов з Богом і той час, який ми проводимо в Божій присутності. І дисципліна, коли ми виділяємо цей час, щоб наші молитовні кімнати, вони не були пустими, щоб Господь там не сидів в самотності, а щоб ми зустрічалися з Ним кожного дня. І четверта тема називалася «Він хоче». Він хоче. Про Давида, який став людиною серця Божого, і те, як нам стати такими людьми. Це люди, які знають, чого бажає Бог, і присвячують себе цьому. І Біблія однозначно говорить, чого хоче Бог. Він хоче, щоб усі люди спаслися. І знаєте, ми говорили про те, що ми живемо в особливий час, ювілейний рік, рік здійснення пророцтв, коли Євангеліє проповідується в силі Святого Духа, з чудесами і ознаками. Саме в такий час ми живемо. Занурся в це откровення, хай стане це частиною тебе, щоб ти бачив силу Божу в своєму житті. І наступне, у нас був особливий гість, це старший єпископ Харизматичної Євангельської церкви України Тищенко Андрій Георгійович. І це було благословінням для нас, я вірю. От, і перша тема була, називалася «Оточи своє життя добрим впливом». Це про те, що На нас щось впливає, на нас впливає інформація. І те, що ми слухаємо, кого ми слухаємо, з ким ми спілкуємося, це на нас впливає. І такі будуть і результати нашого життя. І так важливо, щоб інформація була від Бога, щоб вона була такою, яка буде збудовувати наше життя, нашу віру, яка буде будувати нас на цінностях Божого Царства, а не навпаки, яка буде приносити розчарування, якісь сумніви і так далі. Важлива тема, я був благословений. І остання тема була також єпископа Тищенка «Чудеса без Ісуса». Фарисеї, знаєте, вони визнавали, що Бог робить чудеса в житті людей, але вони не визнавали, що Бог робить їх через Ісуса Христа. І диявол, він не змінився, і зараз люди релігійні, вони так само, вони визнають так, що Бог може зробити чудеса, але вони ніколи не визнають, що через якусь людину це Бог робить. І це про те, як нам поважати тих людей, яких використовує Бог в нашому житті. Як правильно ставитися до цього. Тому що якщо прибрати з цього рівняння, знаєте, Бог, Ісус, людина, і от в Новому Заповіті приберіть Ісуса і не буде чудес. А зараз, коли Ісус на небі, Він використовує своє тіло, Він використовує людей, яких Він поставив у своєму тілі. І знову ж таки, якщо прибрати в цьому рівнянні Бог, людина, яку використовує Бог, і людина, яка отримує чудо, чудес просто не буде, знаєте. Тому це так важливо для нас. От, друзі, що я хочу зробити в наступні тижні? Кожен тиждень я буду таке коротеньке вчення на 10-15 хвилин. Будемо занурюватися в ці теми, будемо просто роздумувати і будемо продовжувати дію посту, будемо продовжувати дію Святого Духа, який завжди приходить на істину Божого Слова, бо Він є Дух істини. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас кожного тижня на наших платформах в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі, в ТГ-каналі спільноти, також Dim Hliba. От будемо раді, і це буде 6 таких тижнів продовження посту. Дякую за увагу. Нехай Господь рясно кожного з вас благословить. З Богом!